Вітаю, в ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає, новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області та міста в нашому огляді подій. Понад 10 житлових будинків розтрощено уламками ворожих ракет у селі Жабелівка Вороновицької територіальної громади. 28 листопада росіяни здійснили чергову масовану повітряну атаку на українські міста та села. Над Вінниччиною пролетіло 26 крилатих ракет. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, які збили ворожі цілі. Однак уламки завдали чимало шкоди мешканцям Жабелівки. На будинках зруйновано дахи, пошкоджено вікна та двері. Згоріло одне авто та господарча будівля. Через атаку в області ввели 10 черг відключення електроенергії.
10 житлових будинків пошкоджено у селі Жабелівка уламками ракет. Місцеві з жахом згадують той ранок.
На дитину бігом одіяло накинула і лягла на нього, падало на мене стекло. Нічого, ніде не порізало, нічого, все добре. Ну так, тільки стрес такий трохи, що я почула. Ми почули, що ми завжди чуємо, як ракети запускають. Ми бігом щось, нема ума. До вікна бачимо, летить, горить. Тоді воно бахнуло. Вже назад розвертаюся, воно вже чую, летить стекла і дитина. І я бігом падаю на нього, одіяло і на нього.
У будинках вибиті вікна, зруйновані дахи та паркани. Валентина Комарівська показує двір своєї сестри, в якої повністю згорів автомобіль, а оселя без вікон.
Ми прийшли, зразу горіла машина. Горіла машина. Ми не могли сюди підійти, поки пожарка не приїхала. Приїхала пожарна, ми відкрили ворота і тепер стали дивитися, що тут робиться.
Від падіння уламків ніхто з місцевих не постраждав. Спеціальні комісії уже взялись за відновлення будинків.
Зараз працюють вже тут всі необхідні служби, які фіксують пошкодження, складаються акти. Обласна військова адміністрація зі свого боку зранку сконтактувала з усіма міжнародними фондами, які працюють на Вінниччині.
Під час масованої ракетної атаки у просторі Вінниччини було зафіксовано 26 ворожих ракет. Більшість з них збили сили ППО. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Більше 1 мільярда гривень з бюджету Вінницької громади витрачено на безпеку та оборону. Це підсумки за 10 місяців 2024 року. Ще майже 2 мільярди виділили на програми «Стійкість» та «Турботу» громади, а саме забезпечення водопостачання, теплової енергії, проведення аварійних робіт та підготовку до опалювального сезону.
Понад 1 мільярд гривень із бюджету Вінницької громади витрачено на безпеку та оборону країни. Значна частина коштів спрямувалась саме на ЗСУ – закупівлю дронів, пікапів та тепловізорів. Інша частина – на створення безпечних умов для самої Вінницької громади.
Решта коштів по пріоритету безпеки та оборони в сумі 279,5 мільйонів гривень була направлена на забезпечення безпеки мешканців безпосередньо громади міста Вінниці. В першу чергу йде мова про будівництво та облаштування 10 протирадіаційних укриттів в закладах освіти міста Вінниці. Якраз це дає змогу, щоб маленькі вінничани мали можливість офлайн вчитися і здобувати якісну освіту. 8 укриттів було капітально відремонтовано.
Одна із пріоритетних проєктів громади – стійкість. Це забезпечення постачання води та тепла в школи, садочки та лікарні, підготовка до опалювального сезону та проведення ремонтних робіт.
Ми встановили три пріоритети. Перший – це безпека та оборона, на який пішло вже більше ніж 1 мільярд гривень, і ми плануємо 1 мільярд 373 мільйони гривень загалом спрямувати саме на цей пріоритет. Також ще є у нас пріоритети стійкість та турбота. Якщо казати взагалом про три головні пріоритети, на них пішло майже 3 мільярди гривень. З тих більше ніж 6 мільярдів гривень, які були закумульовані станом на 1 листопада.
Підтримка ветеранів російсько-української війни, військовослужбовців та їх родин. Над цим постійно працюють департаменти міської ради, а допомога релокованому бізнесу та громадським організаціям є частиною стратегії розвитку громади.
У 2016-му організація заручилася підтримкою Вінницької міської ради, отримала бюджетне фінансування, і весь цей час ми опікуємося саме ВПО, допомагаємо гуманітарною допомогою, інформаційна консультаційна платформа в нас діє, надаємо юридичні консультації, соціальні послуги, займаємось з різними групами віковими внутрішньопереміщених осіб, від дітей до пенсійного віку.
На 2025 рік безпека та оборона, стійкість та турбота залишаться основними пріоритетами для роботи Вінницької міської ради. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Вінницькій області буде Володимир Чолан. Його представив омбудсмен України Дмитро Лубінець. На нового уповноваженого покладається дотримання виконання конституційних прав людей у нашій області. Перевірити виконання дотримання прав людей у Вінницькій області з робочим візитом приїхав уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Під час робочого візиту омбудсмен розповів про роботу відомства під час повномасштабної війни.
Я не знайшов суттєвих системних порушень прав людини. Зрозуміло, ідеально немає ніде. Але ми розуміємо, в яких умовах ми працюємо. Війна з Російською Федерацією з 2014 року, недостатнє фінансування там, з державного бюджету, з місцевих бюджетів. Але в цілому Я побачив, що тут відповідні керівники намагаються виправити ситуацію.
Призначив Дмитро Лубінець і нового уповноваженого Верховної Ради України у Вінницькій області. Ним став Володимир Чолан.
Вінниччина за рейтингом, в тому числі журналу «Фокус», була першим містом в Україні за рівнем життя. Я абсолютно повністю підтримував на той час цей рейтинг і цей вибір. Дійсно, за тиждень перебування в Вінниччині місто мені сподобалося, воно дійсно комфортне для проживання для своїх мешканців.
Повернення полонених, як військових, так і цивільних, порушення прав дітей в інтернатних закладах. Ці важливі питання обговорювали під час зустрічі з уповноваженим з прав людини.
Безумовно, сьогодні фіксуються тисячі злочинів нашого ворога по відношенню до наших людей. Але критикуючи, засуджуючи ворога, ми маємо не забувати про те, а що робиться на тих територіях, де не ведуться активні бойові дії.
Якщо раніше говорилося і боролися всі люди за те, щоб мати право на вільне висловлювання, щоб мати право на освіту, там, на медичне обслуговування і так далі. Сьогодні просто елементарно мати право на життя.
Новопризначений омбудсмен у Вінницькій області Володимир Чолан зустрінеться з родинами військовополонених. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 25 років з дня свого заснування відзначила організація, яка допомагає та піклується про сотні людей з інвалідністю «Паросток». Одна із найпотужніших громадських організацій Вінниччини, яка за чверть століття свого існування реалізувала понад 200 проєктів для покращення життя маломобільних верств населення. Для своїх учасників «Паросток» постійно організовує заняття, майстер-класи та творчі зустрічі.
Надають соціальні послуги, психологічну підтримку та медичну реабілітацію людям з інвалідністю. А ще допомагають молоді з ВІЛ-СНІДом, онкохворим та іншим соціально незахищеним категоріям. Так, 25 років у Вінниці працює громадська організація «Паросток».
Наша організація надає такі соціальні послуги, як супровід, денна зайнятість. В нас є швейна майстерня, в нас є пральня, де ми обслуговуємо не тільки наших членів організації, але і переселенців.
Понад 200 проєктів по підтримці людей з інвалідністю реалізували у громадській організації.
Проекти соціального спрямування, тобто кожен проект має свою певну мету, цільову аудиторію і має результати, тобто він має працювати для всі проекти працюють наші для покращення життя осіб з інвалідністю.
Вони знаходять такі ініціативи, які необхідні для реалізації нашим вінничанам. Вони завжди Продумують ці ініціативи для реалізації і організації його в проект, для того, щоб, реалізувавши його, були певні зрушення в тій чи іншій галузі життєдіяльності. І не тільки людей з інвалідністю, а фактично і усіх вінничан.
Також організація і розширила межі роботи. Тепер послуги для людей з інвалідністю надають по усій області та Україні. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Тренувальний майданчик для керування кріслом колісним створили у Центрі комплексної реабілітації у Вінниці. Це перший пілотний проєкт, який запустили у державі, аби навчити людей з інвалідністю долати перешкоди, з якими вони стикаються в реальному житті. В першу чергу мова йде про ветеранів російсько-української війни, які після важких травм мають навчитись пересуватись у кріслі колісному та жити повноцінним життям.
Заняття фізіотерапії, ерготерапії та робота з психологом. Такі навантаження дають лікарні ветерану російсько-української війни Володимиру Турчинському. У квітні минулого року боєць 71-ї єгерської бригади отримав важке поранення. Та навіть після численних операцій права рука не працює. Єдина можливість повернутись до повноцінного життя – це системна реабілітація.
Ерготерапію ось тут теж свої для пам'яті. От мені включають тут всякі там такі задачі, як бо мав закриту черепну мозгову, теж з пам'яттю важко.
У центрі комплексної реабілітації від початку війни допомогли уже сотням ветеранів, які втратили зір, мають важкі поранення. А тепер і створили перший у державі майданчик для навчання керувати кріслом колісним.
За допомогою корпуса і плеч зробити такий поштовх.
Андрій Щербацький – інструктор. Уже багато років як пересувається за допомогою крісла. Чоловіку самотужки доводилось вчитись та долати перешкоди. На тренувальному майданчику, який максимально наблизили до реальних умов міст та селищ, має навчити ветеранів, які відтепер мають пересуватись лише за допомогою крісла колісного.
Це пороги, це колії, це якісь бордюри, це з'їзди, виїзди на бордюри, це нормативні, ненормативні пандуси, сходи в під'їзді можуть бути, так, коли людина проживає там в п'ятиповерховому будинку на п'ятому поверсі, і вона повернулася, людина з війни, і має набуту травму, і є користувачем кріслом колісним, і він не знає, що далі робити.
260 метрів квадратних реабілітаційного майданчику допомогла розробити і Людмила Нецькіна. Жінка після травми стала пересуватись теж на кріслі колісному. У громадській організації, де працює Людмила, від початку Великої війни допомагають пораненим бійцям та навчають жити з інвалідністю.
Крісло колісне – це не є, там, як багато в нас говорять, там вирок, це все неправда. Тобто життя продовжується, можна так само і працювати, подорожувати, створювати сім'ї, водити машини.
Майданчик для керування кріслом колісним вперше у державі створили на базі реабілітаційного центру «Поділля», бо саме тут після операцій проходять реабілітацію найважчі пацієнти після аварій, цивільних та військових травм. І цей досвід мають перебрати усі громади, аби люди, які пересуваються на кріслах колісних, вміли долати усі перешкоди. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Двокімнатну квартиру для військового спецпідрозділу «Артан» подарували вінницькі забудовники. Нові житлові будинки танхауси споруджують в мікрорайоні Вишенька. І саме один із них виділили родинам-захисникам.
Передаємо, користуйтеся.
Дуже дякую.
Військовослужбовець спецпідрозділу «Артан» Володимир Олійник зі своєю родиною відтепер може заселитись в новій оселі. Боєць до останнього не вірив, що волонтери-благодійники можуть зробити такий щедрий подарунок.
Емоції переповнюють дуже. <laughs> Це дуже приємно. Подзвонив командир мені. Подзвонив командир і сказав, що буде така нагода, буде така подія, що є добрі люди, які допомагають нам. І ось я приїхав, да, <laughs> дуже приємно. Ми дуже вдячні.
У Володимира четверо дітей, старший син на війні. Після перемоги господар планує робити ремонт та облаштовувати квартиру, аби вона стала затишною домівкою для усієї великої родини.
Квартира має там 52 квадрати, має дві кімнати і має там свій санвузол, буде мати повністю свої всі комунікації, свої паркомісця, тобто максимально зручне для життя і для реабілітації. Самі будинки знаходяться біля озера. Тут буде територія з вільним виходом до озера.
2 тижні тому вінницькі підприємці подарували квартиру ще одному оборонцю, який з-під обстрілів у Вовчанську вивів кількох поранених бійців. Тепер захисники будуть сусідами.
Дуже давно слідкую за спецпідрозділом «Артан». Я прям дуже здивований їхній героїчності. Всі ви знаєте, що вони заходили одні з перших в Крим, забрали вишки Бойка в Чорному морі. Тобто це люди, які роблять, на мою думку, неможливе. Наймасштабніше, що ми хочемо, щоб кожен з забудовників, так же само з людей, які мають змогу, підтримували наших військових, адже вони дійсно герої, і лише завдяки ним ми можемо тут хоч щось робити.
Житловий комплекс на етапі завершення будівництва. Через декілька місяців там буде і зона відпочинку, і дитячий майданчик. А вже ближче до літа вояки зможуть і заселитися в нові оселі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
25 учнів закладів професійної освіти з усієї України змагаються у конкурсі на найкращого зварювальника. Такий професійний чемпіонат проходить у п'ятому вищому училищі Вінниці. Професія зварювальника на ринку праці в нашій державі є досить рідкісною. Тому до підготовки цих фахівців підходять ретельно. 4 переможці українського конкурсу поїдуть представляти нашу державу на міжнародних змаганнях у Чехії, які пройдуть в квітні наступного року.
16-річна Юлія Перегуляк – єдина дівчина-зварювальниця, яка змагається із 24 хлопцями за право представляти Україну на міжнародному конкурсі. Юлія лише на першому курсі, але вже вміє ювелірно наносити аргонові та дугові шви. Для дівчини важливо досконало опанувати цю професію, бо в неї батько зварювальник, і зараз він на фронті.
Я йшла на автомеханіка, але в мене такі ще примхи з дитинства подобаються, то там ще було зварник. Типу, у мене тато займається і зварюванням, і машини з дитинства щось там крутив, то мені це подобається.
На сучасних апаратах, які будуть і на міжнародних змаганнях, учні професійних училищ вчаться зварювати метал.
Це симулятор для зварювання. Він направлений для навчання студентів, також для покращення навичок зварювання працівників, початківців. Тут максимально знижені ризики, у нас немає ні бризків, ні диму, ні гарячого металу.
За правильністю та точністю виконання завдань слідкує конкурсна комісія. Журі оцінювало роботу за чотирма критеріями, враховуючи якість виконання та дотримання техніки безпеки.
Кожен учасник вибрав один з чотирьох видів зварювання. За одну годину він має зварити екземпляр. Наші експерти перевіряють, наскільки гарно зварений екземпляр, виставляють оцінки. Це за практичну частину. За теоретичну частину кожен учасник проходив тестування.
П'яте училище у Вінниці, на базі якого проходить професійний конкурс, уже 80 років готує будівельників, зварювальників, столярів та реставраторів. І саме фахівці цих професій відновлюватимуть нашу країну після перемоги.
Наше училище, воно створено в 1946 році. Це якраз коли закінчилась Друга світова війна, відбудова народного господарства, країна була в розрусі, і треба вкрай гостро стояло питання фахівців, спеціалістів будівельного напрямку. І було засновано училище наше, і історія з 1946 року. Як бачите, все повторюється, знову ми маємо величезні проблеми, дефіцит кадрів.
Впродовж 3 днів учасники продемонстрували свої знання та вміння у теоретичній та практичній частинах. На міжнародні змагання до Чехії поїдуть лише чотири переможці. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Відреставровані в давньому українському стилі хатини, де відвідувачі поринають в атмосферу побуту та життя наших пращурів, можна побачити у селі Жабокрич Крижопільської громади. Занедбані будинки на витвір мистецтва перетворює одна із місцевих родин. Майже 3 роки сім'я працює над відновленням сільських хат та забутих звичаїв.
Охайні глиняні хати оздоблені орнаментами, які ще 100 років тому малювали на своїх будинках українці. Окраса села Жабокрич. П'ять старих занедбаних осель відреставрувала місцева жителька Олена Присяжнюк разом зі своїми родичами. Першою, яку привела до ладу, була хата бабусі.
Ми росли у цьому будинку, я росла, Олена росла, батько мій ріс, Оленин дідусь. Ну, це якби наша спадщина. Коли була бабуся жива, в неї був такий план, от вона хотіла якусь хатину в селі.
Аби зберегти пам'ять предків та історію села, пані Лариса, її донька Олена та уся велика родина уже відновили та врятували від руйнування кілька глиняних хат. Сучасних ремонтів не роблять, відновлюють так, як колись це робили бабусі та прабабусі, підводили глиною та вапном. А подвір'я обов'язково уквічують сезонними квітами.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
У цьому ж будинку мати Олени Лариса Заведія зберігає колекцію давніх вишитих сорочок. Кожна з них унікальна та має власну історію.
У нас є сорочки, якими ми можемо пишатися. Ось ця сорочка – це клембівська вишивка, сорочка на гесті з квіткою. Вона занесена до нематеріальної культурної спадщини України. І в нас є кілька таких сорочок, і ми пишаємось таким.
У відреставрованих хатинах проводять екскурсії для дорослих та дітей. Тут зібрані та збережені колекції посуду, ікон, килимків. Особливі експонати хат-музеїв – це рушники та скатертини з традиційними для Крижопільського краю візерунками.
Подільська качалочка. Бачите, воно двостороннє таке качалочка, тому що воно як обкручує. Бачите, як обкручує. Така, ну, вже такий знищений, але частинка вдалося, частинка в нас є.
Загалом родиною відреставровано 5 хатинок. У двох з них туристам можна заночувати. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Діток військовослужбовців, ВПО та багатодітних родин вчили кататись на ковзанах на льодовій арені у Вінниці. Завдяки таким розвагам малеча розвантажується та емоційно відновлюється. Такий подарунок школярам напередодні Дня Миколая зробив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Перші кроки на ковзанах робить п'ятирічна Даринка Марківська. Дівчинці утриматись на льоду допомагають ходунки, але Даринка старається та хоче професійно займатися фігурним катанням.
Ми прийшли сьогодні в перший раз. Мені дуже-дуже подобається.
Такі безкоштовні уроки на льодовій арені для дітей військовослужбовців, переселенців та з багатодітних родин влаштували напередодні свята Миколая. У Анастасії Грушко батько загинув на війні у 2015 році, виконуючи бойове завдання. Такі заняття допомагають дівчинці емоційно розвантажитись та відволіктись від негативних думок.
Першу годинку ти звикаєш, але потім перший, другий, третій раз Коли після першого разу катаєшся, то вже звикаєш.
Півсотні хлопчиків та дівчаток від 4 до 12 років займались на льодовій арені в рамках проєкту «Діти мають право на дитинство», який проводить міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Гуманітарний штаб влаштував таку акцію для дітей, але попередні роки ми вже влаштовували для них катання на ковзанах, катання на тюбах, походи в кінотеатр і багато інших активностей, щоб діти могли відчувати своє дитинство трошечки ліпше в умовах наших українських реалій.
Щоб вони сьогодні провели гарно час, відволіклись від тих негараздів, які в нас є в країні. Ідучи сюди, ну, думала, що не прийдуть сьогодні, але дійсно наші українці є незламні.
Катання на льоду, як і будь-який спорт, це терапія, яка допомагає позбутися стресу. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Нагадаємо, що 30 листопада після переходу на новоюліанський календар в Україні вшановують одного з 12 апостолів Христа Андрія Первозваного, а 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!